Вівторок, 11 березня, в ефірі 11-го новини. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Скандальну справу нардепа Миколи Тищенка сьогодні почали слухати по суті у Дніпровському суді. Чи визнає він себе винним у незаконному позбавленні волі ветерана?
Все, ви чуєте, бачите, правильно?
Так, чую, бачу.
Все.
Збив та провіз на капоті. Шокуючий інцидент у Дніпрі. Водій Тесли втрапив у скандал зі співробітником ТЦК. Його історія й досі загадка. У Дніпровському музеї машини часу реставрують раритетний спорткар «Торнадо». Чим він особливий?
А это наши люди.
Це наші люди, самородки, які в епоху дефіциту це створювали.
На 17-ту годину на Дніпропетровщині з тривогами, але без надзвичайних ситуацій. Вночі ж бійці з повітряного командування «Схід» знищили два ворожі безпілотника. А у Синельниківському районі внаслідок російської атаки пошкоджене транспортне підприємство. Агресор продовжує бити і по Нікополю, а також Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені інфраструктура і п'ятиповерхівка усюди минулося без жертв. І детальніше про Нікопольщину. Там росіяни дистанційно мінують прифронтові населені пункти, які не можуть окупувати. Ворожі снаряди буквально всіяли житлові квартали. У Марганці днями на ворожому боєприпасі підірвалася жінка. Дивом вижила, але втратила ногу. Особливо небезпечними є міни-пелюстки, невеликі вибухові пристрої, що маскуються під листя та сміття і є фактично смертельними для людей. Про правила, які написані кров'ю, ми розпитали рятувальників. Репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
На прифронтових територіях небезпека чатує всюди, окрім постійних обстрілів, які тримають у страху мирних жителів, просто під ногами, у кущах або навіть на відкритих ділянках можна натрапити на нездетоновані ворожі боєприпаси, міни та касетні снаряди. Нещасний випадок нещодавно стався із 67-річною пані Валентиною з Марганця. На прибережній території жінка натрапила на ворожу міну. Вона вижила буквально дивом, але втратила ногу.
Ми навідуємося на дачний кооператив, і ми навідуємося собачок, котів підгодовуємо, синичок. Уже собирались їхати додому, ми на велосипедах. І я наступила на лепесток.
Згадує, все сталося так швидко, що одразу навіть не усвідомила. Першу допомогу Валентині надав чоловік.
Бабах, і все.
Я упала. Надавав першу допомогу, шарфом замотував ногу, потім шапкою прикрив. Дуже холодно було. Швидка приїхала, забрали, турникет встановили.
Жінку з великою крововтратою якнайшвидше доправили до медзакладу. Там її терміново прооперували.
Надійшла з неповною травматичною ампутацією правої стопи. Стан був важкий, стабільний. Оскільки був пошкоджений великий масив м'яких тканин, кісткової тканини, довелося ампутувати праву нижню кінцівку на рівні середньої нижньої третини гомілки. Лікування проходить стабільно, вона пройшла курс антибактеріальної терапії. Не планується подальших оперативних втручань.
Зараз жінка потроху одужує. Попереду чекає реабілітація та протезування. На цьому шляху Валентину підтримав коханий чоловік Микола та діти. І хоч цей нещасний випадок перевернув догори дригом життя подружжя, пані Валентина налаштована.
Оптимістично. Вперед та вперед.
А ще нагадує людям важливе правило, яке може врятувати життя.
Обережність. Єдине слово – обережність.
Все частіше до медзакладів Нікопольщини потрапляють люди із мінно-вибуховими травмами після обстрілів або ж навіть через необережне поводження з боєприпасами. В таких випадках, наголошують лікарі, важливо вміти надавати першу допомогу потерпілому.
Перша допомога – це гемостатична, це зупинити кровотечу. По-перше, це не допустить розвитку шоку, це зменшить крововтрату, ми виграємо час.
Касетні елементи та міни, кількість та різновиди боєприпасів, якими ворог тероризує прифронтові райони, чимала. Тільки за минулий рік рятувальники Марганця виїжджали на бойові виклики щонайменше 400 разів. Нагадують, ворог підступний, тому важливо ретельно дивитися під ноги.
Вони їх стараються маскувати. Це якщо щось дуже невеличке, це особлива увага. Може це бути розміром пачка сигарет, воно дуже маленьке, воно не вбивається тобі в очі, ти можеш не звернути на це увагу. Воно маскується просто під землю або під траву.
Аби нагадувати людям про правила безпеки, рятувальники проводять на вулицях інформаційні рейди. А ще запрошують дітей в класи безпеки, де розповідають і показують, що робити, якщо бачиш небезпечний або підозрілий предмет.
Не підходимо, не чіпаємо, не рухаємо, не роздивляємося, не чіпаємо руками ні в коєму разі. Дзвонити профільним службам безпосередньо, це лінія 101, це лінія 102, нас попереджати про дані ситуації.
Тож не додавайте роботи рятувальникам, будьте пильні та бережіть себе. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
А Одесу цієї ночі ворог масово атакував ударними безпілотниками. Загорілися приватні будинки, низка складів та резервуари із пальним. Через пожежі місто затягнуло густим димом, а в повітрі фіксують небезпечні речовини. Людей закликають не перебувати на вулиці.
Через російську атаку виникли масштабні пожежі і на Сумщині. Окупанти вдарили по одному з прикордонних населених пунктів. Одна людина травмована, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки. Але й не без приємних новин. Цієї ночі відбулася наймасштабніша атака дронів на Росію – понад 300 БПЛА. Безпілотники атакували Москву та Підмосков'я. Відомо про одного загиблого та трьох поранених. За даними Росзмі, пошкоджена залізнична дорога, а в аеропортах зупиняли роботу. Також летіло ще на 8 російських міст. Збив та провіз на капоті – шокуючий інцидент у Дніпрі. Водій Тесли втрапив у скандал зі співробітником ТЦК. Відомо, працівник терцентру комплектування виявив порушників військового обліку. До місця події під'їхав елітний автомобіль. Керманич, який представився керівником виявлених осіб, не мав при собі військово-облікових документів та поводився агресивно. Штовхнув одного з військових, після чого сів за кермо, різко почав рух і збив іншого військовослужбовця. Співробітник ТЦК опинився на капоті автівки, але водій не припинив рух. У поліції відкрили кримінальне провадження за умисне завдання легких тілесних ушкоджень.
Ступінь тяжкості його травм буде встановлено фахівцями під час медичного дослідження в рамках кримінального провадження. Наразі він перебуває у медичному закладі, його життю нічого не загрожує. Постраждалому військовослужбовцю надано необхідну медичну допомогу.
До суду вкотре не з'явився, доєднався лише по відеозв'язку. Скандальну справу нардепа Миколи Тищенка сьогодні почали слухати по суті у Дніпровському суді. Нагадаємо, торік улітку у середмісті Дніпра в нього стався конфлікт із екс-бійцем спецпідрозділу «Кракен» Дмитром Мазохою, що гуляв з немовлям у візочку. За вказівкою нардепа, вважає слідство, чоловіка затримали охоронці Тищенка, а потім завдали тілесних ушкоджень. Потерпілий пред'явив йому позов аж у 35 мільйонів гривень. Чи визнає себе винним Микола Тищенко? Наш репортаж із зали суду.
Ви чуєте, бачите, правильно? Все.
Не особисто, а по відеозв'язку, натомість у вишиванці. Так до суду з'являється обвинувачений нардеп Тищенко. Його колега по справі, другий обвинувачений, вже експоліцейський Богдан Писаренко. Традиційно особисто на лаві підсудних. Скандальну справу про напад на ветерана сьогодні почали слухати по суті у Дніпровському суді.
В ході досудового розслідування обставин, які би пом'якшували покарання обвинувачених Тищенка та Писаренка відповідно до статті 166 Кримінального кодексу України не встановлено. Також не було встановлено обставин, які би могли Обтяжити покарання.
Під час засідання адвокат потерпілого екс-бійця підрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи нагадав про позов щодо морального відшкодування. Мова про 35 мільйонів гривень, які постраждалий хоче стягнути з обвинувачених.
Особа має право на відшкодування моральної шкоди внаслідок порушення її прав. Ми наголошуємо на порушенні двох конституційних прав: право на свободу, особисту недоторканність, право на повагу до людської гідності.
Нардеп Тищенко ж заявляє, винним себе не визнає, як не визнає і багатомільйонний позов потерпілого Дмитра Мазохи.
Я виконував свої депутатські зобов'язання, які я з честю взяв перед своїми виборцями. Хоча я цього не планував, що суд по моїй справі буде проходити в такий спосіб.
Депутатськими зобов'язаннями Тищенко пояснює і свою поведінку, за яку й отримав підозру.
Нагадаємо, конфлікт стався влітку у середмісті Дніпра. 20 червня у Дніпрі Микола Тищенко з охороною воювали з місцевими кол-центрами.
Нагадаємо, його конфлікт з екс-бійцем спецпідрозділу «Кракен», що гуляв з немовлям у візочку, стався торік улітку у середмісті Дніпра, де нардеп з компанією воював з так званими кол-центрами.
В процесі з'ясувалося, чоловік, якого так зухвало затримала охорона, екс-боєць спецпідрозділу «Кракен», а нині потерпілий Дмитро Мазоха.
Ветеран каже, запитав у натовпу невідомих, що вони роблять у публічному місці.
На кадрах видно, як той разом з малюком гуляє центральним проспектом міста.
Натомість, за вказівкою нардепа, його охоронці почали затримувати, а потім завдали тілесних ушкоджень чоловіку.
Озброєний супротив затримав та повалив на землю чоловіка.
Тепер нардеп та його адвокат називають цей процес заполітизованим.
Те, що відбувається в медійному полі, яскраво характеризує те, що щось робив Микола Миколаївич цікаве, корисне і важливе. Тому що так як його дискредитують в медійному полі, це означає, що він щось таке знайшов. Знову ж таки питання, що він знайшов?
На наступному засіданні суд планує розглянути матеріали справи та провести допит свідків, потерпілого та обвинуваченого. Слухання заплановані на 21 березня. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Судитимуть у Дніпрі місцевого посадовця, бо розтратив майже 2 мільйони гривень на оборонних закупівлях. Правоохоронці встановили, директор комунального підприємства міськради умисно, необґрунтовано та неекономно витратив кошти громади та робив закупівлі за завищеними цінами. Своїми діями завдав збитків державі на 1 800 000 гривень. Рушниця, гранати, набої та снаряд. На все це, виявляється, можна натрапити, якщо просто гуляти містом. У Новокодацькому районі Дніпра діти знайшли рушницю та два магазини із набоями просто на березі озера. Ще один боєприпас лежав у листі на вулиці Яснополянській. А на площі Старомостовій у смітник викинули гранати, коробки з набоями різних калібрів та пістолет. Всю зброю вилучили вибухотехніки, а от звідки вона там взялася, розбиратимуться правоохоронці.
Обережно сказ у Кам'янському небезпечну недугу виявили у людини. Про це повідомляють у районному управлінні Держпродспоживслужби. Фахівці встановили, хворий, ймовірно, заразився від свого кота, коли надавав допомогу улюбленцю із симптомами сказу. Тварина згодом померла, а чоловік нині у лікарні. Медики закликають бути уважними, уникати диких тварин із проявами хвороби та негайно повідомляти про них до відповідних служб. А у Дніпровському музеї машини часу відновлюють унікальний ретро-спорткар із 80-х «Торнадо». Особливий, бо такий єдиний у світі. Його кузов зі склопластику, а ходова від запорожця. Ця модель саморобна, але із загадковою історією. І директор музею тепер звертається до всіх, хто може допомогти її розгадати. Як відновлюють унікальну ластівку, бачив наш Роман Михальчук.
Справжній спортивний раритет. Директор Дніпровського музею машини часу демонструє свою нову унікальну знахідку – ретро-спорткар «Торнадо». Точніше, кузов, який від нього залишився.
Ну вот, если вы посмотрите на ее скос капота,
Ну ось, якщо ви подивитесь на капот, на скло, я двері вам відкрию. Вона на неї схожа. Ну і така сама задня частина.
такая же задняя часть.
Ціну не розкриває, але коли побачив оголошення про продаж, зрозумів, пройти повз не зможе. Занадто вже унікальний попався екземпляр. Ходова частина від «Запорожця», а кузов зі склопластику. Це саморобна модель ретро-спорткару. У далеких 80-х ця автівка навіть брала участь у перегонах на київському автодромі «Чайка». І це майже все, що відомо про цю ластівку. Історія спорткару – загадка. За словами останнього власника, автомобіль створив український автогонщик Ігор Пелик у 1980-х роках. Потрібні запчастини для реконструкції тепер знаходять методом підбору.
И в итоге мы поняли,
І ми зрозуміли, що, приміром, кронштейн кріплення задньої підвіски підходить від «Лади». Передній редуктор підходить від «Запоріжця». Це такий собі збірний образ. Сьогодні ще приміряли спортивне сидіння.
Унікальною цю автівку робить ще й те, каже новий власник, що її створили в часи тотального дефіциту будь-яких автозапчастин.
а это наши люди.
Це наші люди, самородки, які в епоху дефіциту це створювали. Можна сказати, що вони герої, бо йшли проти системи. Все сіре, а вони хотіли бути іншими.
А тепер на цей унікальний експонат чекає повна реконструкція та нове життя. Йому знайдуть двигун, фари, лобове скло, а також підберуть колір.
Через те, що в архівах майже немає інформації про цю машину, музей звертається до всіх небайдужих.
Мы обращаемся
Ми звертаємось до людей, щоб вони надсилали нам не подібні автомобілі, а можливо, хтось знає якусь інформацію і може з нами поділитись. Ми будемо дуже вдячні для того, щоб правильно відновити цей автомобіль.
Торнадо – особливий спорткар, бо такий єдиний у світі. Якщо ж вдасться розкопати історію цього експоната, буде унікальним двічі, каже пан Михайло. І вже через півроку обіцяє, новенький реконструйований автомобіль можна буде побачити в експозиції Дніпровського музею машини часу. Роман Михальчук, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
А тим часом у Дніпрі на Січеславській набережній невідомі вкрали міні-скульптуру із котиком на човні. Вона присвячена дніпровським лоцманам, а зробила її скульпторка Надія Отряжа. Встановили човник із котом ще 2022 року, а вчора фігурка зникла. У міськраді зазначають, це вже не перший випадок подібних крадіжок. Минулого серпня у парку Глоби вкрали міні-скульптуру «Фанат Дніпра». Винуватців тоді так і не знайшли. Через біль та втрати продовжують жити і навіть намагаються посміхатися. Жінок та матерів полеглих і зниклих безвісті військових зібрали представники територіальних центрів комплектування. Нагадали, про них не забули і завжди готові підтримувати. Чим саме, розкажемо далі.
В їхніх очах біль і туга, адже вони втратили найближчих. В одному з районних центрів комплектування зібрали матерів та дружин загиблих військових. До весняних свят тут вирішили трохи розрадити жінок та нагадати, про них не забули і завжди готові допомагати. Катерина – мати двох хлопців. Старший син Богдан воював з перших днів повномасштабної і загинув під Авдіївкою у 2022-му. Молодший Тарас у тому ж 2022-му потрапив у полон.
І до по сьогоднішній день він знаходиться в полоні. Він живий, так, все, я тобто маю інформацію цю.
Ці роки, каже пані Катерина, щоденно згадувала своїх синів та чекала на повернення молодшого сину з полону. За підтримкою та допомогою приходила до районного ТЦК.
Стосовно нашої індустріальної ТЦК, в мене тільки одні, якби позитивні, підтримка, ми можемо спілкуватися. Про нас якби піклуються, не забувають, є певна підтримка. І ми розуміємо те, що про наших хлопців пам'ятають.
А от Ольга, дружина полеглого бійця, повномасштабне вторгнення разом з чоловіком Дмитром зустріла в рідному Краматорську. Потім евакуація і доленосне рішення чоловіка стати на захист країни.
Вони базувалися в Донецькій області, і в липні, 15 липня 22 року, під час ворожого обстрілу він загинув.
В душі така рана, що її можна прирівняти до вирваної ноги, руки, тому що в мене вирвали частину моєї душі, яка належала моєму чоловікові.
Без підтримки Ольгу теж не залишили, і по сьогодні вона разом з іншими жінками відвідує всі можливі зустрічі з представниками ТЦК.
Це є одна з найґрунтовніших підтримок в моєму житті. Тут панує атмосфера підтримки, розуміння і відсутності безглуздих запитань і безглуздої цієї підтримки в дусі «тримайся, ти ще молода, все буде добре».
Аби розрадити цих жінок, у перші весняні дні тут організували лекцію про костюм української жінки, як він змінювався з роками та виглядав у різних регіонах країни.
Хотім, щоб родини наших героїв пам'ятали, що ми про них не забуваємо. Ми завжди надаємо допомогу. Це збір документів, отримання пенсії в разі втрати годувальника. Ми 24/7 ми на зв'язку з сім'ями.
Не залишили і без подарунків.
Вітаю всіх, рада бачити всіх. Щоб ви знайшли в собі силу і мужність і всміхалися. Ми дуже пишаємося вами.
А ще в територіальних центрах комплектування кожна родина має змогу отримати підтримку психолога. Загалом лише в індустріальному районі Дніпра цим вже користуються близько 25 родин. Ангеліна Коваленко, Степан Ващенко. Новини 11 каналу.
Майстрам петриківського розпису із Дніпропетровщини присудили національну премію імені Тараса Шевченка. Відповідний указ опублікували на сайті президента України. Нагороду отримали 4 митці у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Відомо, розмір національної премії імені Шевченка у 2025 році становить більш як 484 тисячі гривень. І насамкінець про погоду. У середу у Дніпрі прогнозують вдень 17 градусів тепла, вночі плюс 8. Атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!